Вітаю на каналі. Сьогодні пілотний випуск польової кухні, де я або ми, якщо я буду з кимось, будемо перевіряти прості або непрості рецепти, адаптувати їх і казати, чи це смачно і чи це варто носити в гори. Дисклеймер. Я не кухар і навіть близько не кухар. Сьогодні ми приготуємо макарони з тунцем та пармезаном. Як завжди, не втомлююсь нагадувати, що дуже зручно фасувати все в зіп-пакетики. Витягнув і все готово. І потім цей зіп-пакет можна використовувати як сміття. Що нам знадобиться? Пармезан, песто якесь червоне я купив, макарони, тунець і цибульку, яку ми вже нарізали. Ну і також олія, сіль, перець. Так, починаємо з засмажечки. Робимо невеликий вогонь. Наливаємо олії, чекаємо, щоб вона трошки розігрілась, і кидаємо нашу цибулю. Підсмажуємо її до легенької золотистості, або простіше, коли вигляд цибульки починає вас зваблювати, можна додавати інші інгредієнти. Так, колір цибульки нас зваблює. Будемо додавати тунець. Тунець краще брати в олії, але в нас, на жаль, у власному соці. Саме тому ми злили рідину по максимуму, щоб воно не стріляло. Але стріляти воно, звичайно, буде. Ну і тунець краще шукати в пакетах. На жаль, я не знайшов для цього походу, тому у нас банка. Але оскільки нас двоє, це не катастрофа. Тепер просто класно прогріваємо тунець. Поки тунець гріється, нагадую, що все сміття ми, звісно, забираємо з гір додому, але щоб банка не порізала вам сміттєвий пакет, простий лайфхак, ми її замотуємо в серветку і нічого ніде не буде. Оскільки це тунець в своєму соці, випарюємо до моменту практичного зникнення рідини, але трошки її залишаємо, щоб коли ми додамо песто, у нас була така кремова консистенція. Бачите, я вимовив з першого разу. Для того, щоб вона краще обіймала макарони. Додаємо песто. Песто теж зручно покласти в зіп-пакет, йому не має нічого статись, але ви не несете зайве скло з собою. Отже, замішуємо і теж трохи прогріваємо. Не забуваємо під час приготування куштувати, <laughs> що на даний момент ви приготували.
Засмажечка виходить дуже смачна, але перець її зробить ще смачнішою. Тому додаємо трохи перцю. Наша засмажка готова. Ми поки вимикаємо і перекладаємо її в наші мисочки. Звісно, можна робити засмажку паралельно разом з варінням макаронів, але оскільки в нас один казаночок пригорів, то ми робимо трішки по-іншому. Зараз швидко миємо казанок і варимо макарони. Я думаю, макарони вміють варити всі. Тут нічого дуже розказувати не буду. Наливаємо воду. Якщо є зайва олійка, даємо чуть-чуть олійки в воду. Коли вода закипіла, підсолюємо її, вкидаємо макарони і варимо, поки не зваримо. Беремо бажано з твердих сортів пшениці, вони смачніші. І варимо або по інструкції, щоб вони були альденте, або варимо більше, якщо любите м'якіші. Так, вода кипить, засипаємо. Так, макарони наші зварені. Значить, що ми робимо? Йдемо, зливаємо воду, кладемо ще на малесенький газ, даємо нашу піджарочку, трошки ще її підігріваємо. Добре розмішуємо, щоб наша піджарочка угорнула кожну макаронинку і нам було дуже смачно. Так, вимикаємо газ. І фінальний акорд цього дійства. Тертий пармезан, трошки засипали, перемішали і досипаємо все інше, перемішуємо. Дегустуємо. Друзі, це дуже смачно. Вартує кожного граму, який ми несли ці два дні. Робіть такі макарони і ви кайфанете.
Отже, все підсумовуємо. З інгредієнтів нам потрібно макарони двісті грам, цибулю одну штучку, песто сто грам, пармезан сімдесят грам, консервований тунець сто вісімдесят п'ять грам, олія десять грам, сіль та перець. Загальна вага продуктів сімсот двадцять грам, кількість порцій дві потужні порції або три скромніших. Калорійність на порцію дев'ятсот десять калорій, дві з половиною калорій на один грам ваги. Оцінка сто відсотків лайк, бо це було дуже смачно.
Підписуйтесь на канал, бийте лайки, ставте дзвоники і пам'ятайте, що їжа в горах смакує особливо.